Привіт, кіномани! Сьогодні я вирішив розповісти вам про свій топ кіно та серіалів з дитинства. Готуючи матеріал для цього відео, я пустив скупу сльозу, розуміючи, наскільки ж у нас круте було дитинство та які якісні кінокартини знімали на той час з можливостями того часу. Тому пропоную одразу ж поставити лайк та написати в коментарях ваш топ фільмів дитинства. Буде цікаво почитати та більше дізнатись про вас. І якщо ця підбірка збере 200 лайків, я зроблю другу частину. Домовились? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати огляд. Друзі. Друзі, це не просто серіал, а справжня подорож у світ невимушеного гумору та щирої дружби. Вперше ввімкнувши його, я й не думав, що настільки сильно прив'яжусь до цієї шістки: Рейчел, Моніки, Фібі, Чендлера, Роса і Джої. Вони живуть у Нью-Йорку, постійно потрапляють у комічні і не дуже ситуації, сваряться, миряться, шукають роботу та кохання, все як в реальному житті. Кожен з героїв має свій неповторний характер, а всі разом вони утворюють ідеальну компанію. Моніка – красуня, яка ніяк не може знайти свою ідеальну половинку. Рейчел непостійна у всіх відносинах. Джо – хлопець мріє стати відомим актором, але вимушений в очікуванні великої ролі зніматися в дрібних картинах. Розумний і інтелігентний Рос, і найвеселіший з усієї компанії Чендлер, постійно потрапляє в різні безглузді ситуації. З 1994 по 2004 рік було знято 10 сезонів серіалу, в цілому 236 епізодів. Він з великим успіхом демонструвався в різних країнах світу і знайшов шанувальників по всьому світу. Це той серіал, який хочеться переглядати знову і знову, бо він про нас, про друзів, які поруч, що б не трапилось. Баффі – винищувачка вампірів. Баффі – винищувачка вампірів – це мій один з найулюбленіших міксів містики, екшену та драми в дитинстві. Баффі – звичайна школярка, яка змушена постійно переїжджати, бо всюди залишає за собою слід у вигляді знищених вампірів. У новому місті Саннідейлі вона дізнається, що її доля бути винищувачкою. Допомагати їй береться бібліотекар Джайлз, а згодом друзів Віллоу і Ксандер. А ще є Ангел, вампір з людською душею, її союзник і коханий, що постійно балансує між добром і своїм темним минулим. Разом їм доведеться рятувати світ від вампірів, демонів і апокаліпсису, не забуваючи про шкільні будні та особисті драми. Історія Баффі – це щось більше, ніж просто битви з монстрами, це про силу, дружбу і вибір між серцем та обов'язком. 100 добрих вчинків Едді Макдауда. 100 добрих вчинків Едді Макдауда – це кумедна історія про хулігана, якого доля вирішила провчити незвичайним способом. Едді був грозою всього району, поки не зустрів чаклуна, який перетворив його на собаку, і тепер, щоб повернути людську подобу, йому потрібно зробити 100 добрих справ.
Єдина людина, яка розуміє його мову – Джастін, хлопець, якого Едді колись ображав. Разом вони потрапляють у купу смішних і абсурдних ситуацій, а головне, Едді вчиться бути не просто псом, а хорошою людиною. Це серіал, який з гумором показує, що завжди можна змінитися на краще. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісний контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тому дякую кожному та давайте продовжувати. Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа. Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа – це чарівна історія, яка починається зі звичайної гри в хованки. Четверо дітей, евакуйованих із Лондона, опиняються в шафі будинку старого професора. Там молодша з них Люсі випадково знаходить в шафі вхід у загадкову країну – Нарнію. У цьому світі панує вічна зима, якою править жорстока біла чаклунка. Але мешканці Нарнії вірять у пророцтво. Четверо дітей мають змінити хід історії та звільнити країну від зла. Попереду неймовірні пригоди, битви та зустрічі з могутнім левом Асланом, який допоможе їм відновити справедливість. Це історія про хоробрість, віру і справжні чудеса, які ховаються за дверима звичайної шафи. Ілюзіоніст. Едуард Абрамовіц завдяки своїм уявленням став широко відомий як на батьківщині, так і за її межами. Легенда свідчила, що в дитинстві йому зустрівся маг, який сидів під деревом. Він показав хлопчикові кілька магічних трюків, торкнувся плеча і зник разом з деревом. Едуард, будучи дитиною, познайомився з ровесницею герцогиною Софією фон Тешен. Їхня дружба міцніла з кожним днем, переростаючи в любов, але сім'я Софії не могла схвалити подібних відносин, і в юнацькому віці молоді люди були розлучені. Абрамовіц відправився подорожувати, підкорюючи світ. Він вибрав собі більш звучне і значуще ім'я – Гер Айзенхайм. У цьому образі Едуард і повернувся до Відня. Він став такий популярний, що шоу вирішив відвідати принц Леопольд у супроводі Софії, яка до того моменту стала його нареченою. Ілюзіоніст готується продемонструвати їм і публіці найголовніший фокус. Від успіхів цього заходу безпосередньо залежить, чи будуть вони з Софією разом раз і назавжди. Американський пиріг. У цій насправді топовій комедії описуються пригоди звичайних хлопців напередодні закінчення середньої школи. Вони прості хлопці, дружні й веселі, вони не сильні в спілкуванні з дівчатами. І ще одна особливість об'єднує друзів. Всі вони до цих пір чисті. Оскільки друзі вважають подібну ситуацію неприпустимою, вони вирішують за будь-яку ціну змінити це неприємне становище. Причому зробити це потрібно обов'язково до закінчення випускного вечора.
Хлопці побилися об заклад, тепер ні для кого з них немає дороги назад. Ось тільки всі з титанічними зусиллями розроблені і підготовлені плани зі зваблення красунь чомусь руйнуються найнесподіванішим чином. Камера, яка транслює інтимну зустріч, виявляється налаштована не так, як треба. Кращий друг невдало жартує з проносним, а неговіркий спортсмен, замість того, щоб спокусити дівчину, примудрився і зовсім просто закохатися в неї. Це весела та відверта історія про дорослішання, яка змушує їй сміятися і впізнавати себе в героях. Зелена миля. Не побоюсь цього слова, культова драма «Зелена миля» знята за одноіменним романом Стівена Кінга. Головну роль в картині виконав неперевершений Том Хенкс. Дії фільму розгортаються в тюрмі «Холодна гора». Одного разу в блок для засуджених до смертної кари поступає новий в'язень Джон Коффі, засуджений за вбивство маленьких дівчаток. Коффі привертає увагу начальника цього блоку Пола Еджкомба. За довгі роки роботи він надивився на різних злочинців, і він трохи розбирається в людях. Пол сумнівається у винності Коффі, адже, не дивлячись на його страхітливий вигляд, він наділений наївною добротою і людяністю. Так, з часом з'ясовується, що Джон є володарем дивного дару, здатності зцілювати. Пол розуміє, що така людина ніяк не може бути вбивцею. На противагу добру завжди виступає зло. Цього разу воно виступить в образі Персі, молодого тюремника, який обожнює робити життя в'язнів нестерпним. Няньки. Близнюки Пітер і Девід Фальконе хочуть від життя двох речей – накачати й без того величезні м'язи і відкрити власний ресторан. А поки їх звільняють з паршивої забігайлівки, а в банку відмовляються давати кредит. Здається, виходу немає, але брати опиняються в потрібний момент в потрібному місці і під час перестрілки в дитячому парку рятують не тільки домогосподарок з нащадками, а й важливого для поліції свідка Френка Хілгарста. Підприємець вирішив співпрацювати зі слідством, і тепер колишній партнер погрожує йому і його родині. Містер Хілхарст пропонує бідним братам Фальконе дуже вигідну роботу протягом тижня, поки він дає свідчення, забезпечити безпеку двом племінникам Френка. Стівен і Бредлі теж близнюки. Вони недавно втратили своїх батьків і переїхали жити до дядька. Не бажаючи миритися з новими порядками, хлопчики постійно влаштовують розіграші, підколюють обслуговуючий персонал і не дають спокою всім у домі. Пітеру і Девіду доведеться налагодити контакт з дітьми, а також захистити їх від ворогів Френка. Мумія. Дія фільму «Мумія» розгортається в двох тисячоліттях. Свій початок історія бере в стародавньому Єгипті. Жрець Імхотеп закохався в наложницю фараона Анксунамун, і коли правитель застав коханців, вони вбили його. Але варта була на підході і була готова схопити злочинців. Тоді Анксунамун вирішила, що накладе на себе руки і буде чекати в потойбічному світі, поки жрець воскресить її.
Імхотеп погодився і, викривши тіло, готувався провести обряд, але його зупинили інші жерці. Вони наклали на нього прокляття безсмертя, при цьому поховали відступника заживо у саркофазі, наповненому скарабеями. Багато століть поховання охороняли місцеві племена, які знали, що зло, заховане там, може нести загрозу всьому світу. Однак в першій половині ХХ століття зацікавленість в розкопках поблизу Хамонаптри, де й знаходився заточений жрець, проявили одразу ж кілька груп шукачів скарбів і дослідників. У вирі подій опиняється колишній капітан Рік О'Коннелл, бібліотекарка з Каїра Евелін Карнахан і її шахраюватий брат Джонатан. У кожного в гробниці свої інтереси, але про те, що чекає їх там, вони навіть подумати не могли. Тремтіння землі. Кінострічці «Тремтіння землі» можна без сумніву присудити звання фільму на всі часи. Знята ще в 1989 році, ця картина до сих пір здатна вразити глядача, а прекрасна акторська гра Кевіна Бейкона і Фреда Уорда тільки доповнять коктейль позитивних емоцій. Маленьке містечко в глибині пустелі в штаті Невада відвідують два брати. Здається, їхнє життя на новому місці починає налагоджуватися, є місце навіть для любові, але за дивних обставин в містечку, населення якого і без того вкрай мале, починають зникати люди. Незабаром з'ясовується, що причина тому гігантські підземні хробаки, що живуть у пісках Невади. З міста ніяк не вибратись, адже ні літака, ні вертольота там немає, а машини не здатні захистити від кровожерливих монстрів. Загалом справа складається до біса погано, однак жителі міста – це прості люди з околиці, тому прекрасно побудовані діалоги і суперечки, нехай іноді зловтішні, що нерідко викликають посмішку. Тремтіння землі поєднує в собі, здавалося б, два суперечливі терміни – комедію і жах. Однак режисерові вдалося впоратися з квінтесенцією. Фільм, безумовно, заслуговує вечірнього ностальгічного перегляду з друзями. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто дивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.